А проблема полягає в тому, що навіть при таких проблемах сьогодні ми не розуміємо все, от ми, експертне середовище, не розуміємо, які пріоритети у державної влади. Ясна річ, на мою думку, головним пріоритетом має бути фінансування Збройних сил України. <clears throat> Чи в повному обсязі забезпечене фінансування? В мене такої впевненості немає, тому що ми знаємо цей скандал. На мій погляд, це глибока помилка влади, коли забрали у людей там 20 тисяч, 30 тисяч доплат, навіть тих, хто знаходиться не на передовій, а в тилу. Це велика проблема. І це велика помилка. І велика демотивація тих людей, які зброєю в руках сьогодні захищають Україну, коли в них забирають реальні кошти. І хто би що не говорив про те, що та ми щось там відмотали назад, так ми там же ж тим, хто на передовій, продовжуємо платити, та все хорошо, все прекрасно. Ні, не все хорошо, не все прекрасно. Не повернули ці кошти в повному обсязі. І це проблема. Тобто перше фінансування Збройних сил, але наступний пріоритет, на мій погляд, має бути якраз соціальна сфера, соціальна політика і в першу чергу захист тих людей, які не можуть собі самі захистити, які не можуть вже піти і працювати, які не можуть собі додатково заробити на своє життя, окрім своєї мізерної пенсії. А це в першу чергу пенсіонери, і друге, це люди з інвалідністю. І ми бачимо, що цього пріоритету у влади немає, тому що, ще раз кажу, видаються гроші невідомо на що. От нещодавно пройшла інформація, це не наступний рік, це зараз рік, що зараз прокурорські працівники до 1 грудня, до Дня прокуратури, собі повиписували пенсії, не пенсії, а премії по 150, по 200 тисяч гривень. Друзі, це що сьогодні сама злиденна професія прокурора? Вам що, не вистачає цих, ну там люди ж отримують по 60, по 70, по 100, по 150 тисяч. А пенсіонери по 2100 гривень пенсії отримують. Друзі, так де пріоритети цієї влади? В чому пріоритет? Так, немає грошей, ми це розуміємо. Так, ми можемо недоотримати необхідної фінансової допомоги від Заходу. Так, економіка досить не запущена і досі, попри зростання ВВП, ми розуміємо, що ВВП зростає на базі попереднього обвалу ВВП в минулому році. Тобто воно зростає в цифрах, але фактично економіка лежить України. Ми це знаємо і розуміємо.
Так чому сьогодні видаються знов гроші на той телемарафон чи на зростання премій чиновникам і прокурорам? Чому це робиться? Тому ще раз кажу, мова не про те, що там буде фінансова допомога Заходу чи не буде, хоча це теж дуже важливо. Питання, чому такі пріоритети у влади? Чому такі пріоритети у воюючої країни? І оце от найбільше ця соціальна несправедливість, вона і розбурхує суспільство, вона просто розриває сьогодні суспільство, вона вносить додаткову напругу в українське суспільство, розбрат в українське суспільство, розшарування українського суспільства. Тому що цю тему неможливо приховати. І з іншого боку, ми бачимо, що, ну, скажімо так, не захищаються ті верстви населення, які, окрім держави, немає де більше отримати цю допомогу. Правильно? І я тепер розумію, чому йшла така жорстока боротьба і чому президентська фракція «Слуга народу» не голосувала спочатку за відкриття декларації. Вони розказували, це ж Росія все дізнається. Ні. Зараз відкриті декларації і люди бачать все. Як глава Полтавської обласної адміністрації, якого прямо призначає Зеленський, виявляється, через місяць після початку вторгнення купує собі люксовий автомобіль. Через 3 місяці ще один автомобіль купує. В той час, коли пишуть Полтавська територіальна оборона, просто, ну, скажімо так, не вистачає фінансування для її комплектації. І ця людина далі працює. Нормально. Нічого, ніяких висновків ніхто не робить. Ми бачимо, як лідер президентської фракції сьогодні для своєї дружини, для самого себе там орендує люксові машини. Нормально, десятки тисяч гривень ідуть у нього щомісячно тільки на оренду цих машин. Хоча ми чудово розуміємо, в мене є таке внутрішнє відчуття, що це машини давно його, просто записані на когось іншого. І ми цей факт, фактаж бачимо, і ми будемо далі це бачити, тому що ми ще не побачили всіх декларацій. Ми їх побачимо лише в першому кварталі наступного року, коли всі чиновники, всі народні депутати, всі фахівці Офісу президента мають подати декларації за 2022, за 2023 роки. А в мене теж, я вважаю, що внутрішнє протистояння Провокує некваліфікованість, нефаховість і абсолютно бездушність представників нинішньої влади. Ну скажіть, будь ласка, хто в соціальній сфері провокує внутрішнє протистояння? Коли в минулому році приймається рішення передати субсидії в Пенсійний фонд України, і сьогодні люди не можуть оформити субсидії і пенсії нормально. Зайдіть в будь-яке відділення пенсійного фонду, там Армагеддон. Мені люди пишуть сьогодні. Листопад місяць закінчився, грудень почався. Сьогодні люди пишуть, нам ще не розрахували літні пенсії, літні субсидії. Ви розумієте, що робиться? Так хто це робить? Чому була зруйнована абсолютно нормальна і діюча система субсидій, коли люди знали, що субсидії оформляє управління соціального захисту населення? Там працювали фахівці, там було обладнання комп'ютеризоване, там були приміщення, туди можна було прийти, подивитися, швидко оформляли субсидії. Система працювала як годинник. Ми над нею билися, над реформою системою субсидій в 2015 році, ми передали новій владі ідеально працюючу систему субсидій. Да, були якісь там перекоси, да, були якісь там недоліки, безумовно, але вона працювала. Для чого зруйнували цю систему нормально субсидій? Передали в пенсійний фонд, і сьогодні пенсійний фонд нічого не встигає. І це не проблема пенсійний фонд, тому що пенсійний фонд сьогодні оформляє субсидії, оформляє пільги, оформляє пенсії, перераховує пенсії, індексує пенсію. Ну це ж абсурд. В жодній країні світу такого немає. Так скажіть мені, будь ласка, хто провокує напругу в суспільстві, коли люди не отримують субсидії? Друге, сьогодні читаю, вчора, вірніше читаю, що з 1 лютого влада скасує виплату вимушеним певним категоріям вимушеним переселенцям. І сьогодні допомогу вимушеним переселенцям зможуть отримувати лише пенсіонери. А сім'ї з дітьми? У них що, менше проблем? Люди втратили на окупованій території все. Люди під бомбардуваннями, навіть якщо ця територія не окупована, вона знаходиться на лінії бойових дій, люди втратили все. Вони брали тільки своїх рідних, близьких, не брали майно, не брали, скажімо так, своє накопичення якісь або свої речі навіть не брали. І виїжджали в іншу частину нашої держави, тікали від агресії. Сьогодні їм кажуть, все, досить. Ви вже багаті, здорові, ви півроку жили на неокупованій території, все, вам допомоги від держави не потрібно. Скажіть, будь ласка, Хто провокує незадоволення суспільства? Разом з тим, ми всі ж бачимо, у нас там знайомі, там сусіди, друзі живуть, там хтось переїхав в європейські країни, в Європейський Союз, Штати. Всім там платять допомогу на кожну дитину, всім там платять переселенцям на допомогу на кожну людину, всім дають кошти на частково, хоча б частково покривають оплату оренду житла, допомагають з роботою. Роблять все, щоб там наші переселенці відчували себе, ну скажімо так, нічим не обділено, хоча життя непросте і важке. І ніхто їм там соціальну допомогу не скасовує. А наша влада говорить, все, ми скасуємо вам допомогу. Так що провокує сьогодні ситуацію в соціальній політиці? Та і в мене таке враження, що чиновники нашої держави провокують цих вимушених переселенців або тікати далі за кордон, або їхати назад на окуповані території, повертатися додому, тому що ну, житла немає. <clears throat> Кошти держава, невеликі кошти, там 2000 на члена родини, і ті забирають. Як можна так? Міністр виходить і говорить, ми будемо їм надавати соціальні послуги. Які? Де? Хто? Що система соціальних послуг <clears throat> і система соціальної допомоги виплат – це різні галактики. Да, працюйте над системою соціальних послуг, розвивайте їх, заводьте в кожну громаду, але цього немає нічого. Але разом з тим ви не маєте права морального забирати у переселенців сьогодні соціальні виплати. Мені, до речі, подобається позиція уповноваженого з прав людини <clears throat> Дмитра Лубінця Верховної Ради України, який сказав, що це не можна зробити. І я закликаю сьогодні всіх об'єднатися заради того, щоб не допустити скорочення прав вимушених переселенців, тому що, ще раз кажу, це теж та категорія наших співгромадян, яким, окрім держави, ніхто не допоможе, які втратили на окупованій території все, які втратили роботу, своє нормальне життя, власність свою втратили, квартири, машини, все втратили. І сьогодні позбавляти їх соціальної допомоги аморально.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.